Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Подивіться уважно на ці предмети. Чи знайомі вони вам? Чи можна їх назвати казковим транспортом? А з яких вони казок? Чи знаєте ви, хто літав на ступі? А хто літав на метлі? А це летючий корабель. А чи знаєте ви, хто на ньому літав? А на чому літав Аладдін? Сьогодні ми з вами будемо робити килим літак. Для цього нам потрібен аркуш паперу. А ще ножиці, кольоровий папір і клей. Килим ми будемо прикрашати геометричними фігурами. Візьмемо смужечку жовтого паперу і розрізаємо його на квадратики. Так само нарізаємо червоні квадратики, а потім з них зрізаємо куточки, робимо кружечки. Ось так. З зелених квадратиків ми будемо робити трикутники, теж зрізаючи куточки. Ось так. Викладаємо кружечки у кожному куточку аркуша паперу. Біля кружечка викладаємо трикутники. Ось так.
У кожному куточку в нас вийшла квіточка. Тепер викладаємо квадрати. Ось так. Наш чарівний килим-літак готовий. А який килим-літак вийшов у вас? Ви можете придумати і свій візерунок.